Щоб диск тормозний цей знять, є такий,
Технологічний отверстие.
сюди болт укручується і випресовує його, щоб зняти. Вообще, молодці, придумали, бомба. О, пішло вже. Хоп, і знялось. На задньому зробили отут нормально, дірочку прорізана, просверлена, з різьбою сюди болт вкручуєш, вкручуєш, і він знімається. З цієї сторони, ось тут, тут не виходить. Збиті били молотком, ніфіга. Оце де направляюча е, супорта кріпиться, ось сюди болт упихаємо, держимо. І отак крутимо, аж отстрелює. Ну, отаким ще методом можна спресувати, бо молоток не помагає.